Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософсько-богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним і приємним завданням є допомагати всім тим, хто читає Святе Письмо, краще розуміти його складні місця. Останні кілька ефірів ми присвячували роздумам над складними місцями в книзі Псалмів. І сьогодні я хочу продовжити, властиво, цю тему, зупинившись на двох віршах у тридцять сьомому псалмі. Там, поміж іншим, є такі слова. Отже, тридцять сьомий псалом, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. «Молодим був я і вже постарівся, каже Давид, але не бачив покинутого праведника і його нащадків, які просили б хліба. Увесь час його рука щедра, і він позичає, і рід його буде благословенний». Очевидно, як ми так вслухаємося в ці слова, то в нас виникає просто якесь таке певне здивування, щонайменше. Де ж цей псалмопівець, де ж цей Давид, який в своєму житті зазнав немало горя, жив, якщо він не бачив покинутого праведника? Ну, знаєте, історія Йова – це не одинока історія в Біблії. тридцять три відсотки псалмів, тобто майже більше як п'ятдесят псалмів, мають своєю основною темою плач, індивідуальний або спільнотний, через те, що людина, зокрема праведна людина, терпить. Отже, тому чому Давид так відважно говорить, що не бачив покинутого праведника і його нащадків, які просили б хліба? Скільки імперій вдиралися на чужі території, мордували людей, і люди невинні, беззахисні, праведні, старці, жінки, діти залишаються без даху над головою, залишаються просто приречені на смерть, часом голодну смерть, є зґвалтовані, є, є просто мордовані і так далі. Очевидно, що Давид мав бачити добрих людей у великій скруті. Такий, очевидно, вислів його, напевно, має щось трошки інакше, тому я хочу про це говорити. Отже, Давидові передусім не йдеться про те, що праведники не можуть бути тимчасово, що так скажу, покинуті Богом, так, чи відчувати, що їхнє життя є в загрозі, терпіти, страждати, переносити злидні. Тут не йдеться про це. Псалмопівець хоче сказати, що праведні ніколи не зазнають тривалої або остаточної покинутості, що Господь їх не залишив.
Блаженства в Новому Завіті, коли Господь називає блаженними голодних, спрагнених, переслідуваних, засмучених, деколи можна перекласти як добра новина для тих, хто є голодні, спрагнені, переслідувані, плачучі. Бо Господь каже, бачить це все, і Він поверне ваше життя до первісного свого задуму, до свого порядку. Так само сам Давид мав досталь нагод скаржитися, що Господь покинув його. Наприклад, були моменти, коли він був голодний, коли просив хліба в заможного Навала. Тому важливо зазначити, що тут Давид ретельно добирає слова, розмірковуючи над життям в такому його тривалому контексті. Коли він терпів, він був молодий, але коли він вже пише ці слова, правдоподібно, він вже є на схилі літ, він вже дивиться так ретроспективно і бачить, що Господь завжди ставить останню крапку. Часом в Старому Завіті ми можемо побачити, що суд, який відбувається в рамках історії. Новий Завіт передусім говорить про суд, який відбуває, відбуватиметься в часі другого славного приходу Ісуса. Але і Старий, і Новий Завіт говорить, що Бог є Альфа і Омега, перший і останній, Він ставить останню крапку. І, очевидно, Давид, який дивиться на своє життя вже так, знаєте, в ширшому контексті, говорить, що що б ми не переживали в житті, ми не повинні втрачати довіри, про що, властиво, є сказано дуже важливо поза текстом, тобто імпліцитно представлено в книзі, в книзі Йова. Якщо повністю довірятися Богові і дивитися на його життя, дивитися на наше життя так, як його бачить Бог, то висновок буде той самий, про що сьогодні говорить Давид. Цікаво, що цей псалом є дуже ретельно продуманий. Він є написаний у формі, тобто його структура, так можна сказати, є написана в формі акростиху, тобто кожен наступний вірш починається з іншої літери єврейського алфавіту. І, очевидно, таких псалмів є небагато, їх є разом вісім. А якщо вже дивитися сучасний український переклад, можемо сказати дев'ять, бо дев'ятий, десятий псалом, який був первісно один, вже в перекладах сучасних, очевидно, ділиться на два. Але цих вісім чи дев'ять псалмів містять такий, властиво, таку структуру для того, щоб тут представити все у формі, скажімо, де кожна наступна лінійка починається з чергової літери єврейського алфавіту. Це вказує на дуже добре продумані слова. Це тут висновок для нас є дуже простий. Давид знає, що він говорить. Давид е, з свого досвіду знає, що Бог є вірний і він вартує довіри.
Втім, це не означає, що наше життя буде, знаєте, що так скажу, як німецький автобан завжди, що ми завжди будемо мати якісь полегшення і, і все в нас буде вдаватися. Праведні терплять, але важливо, щоб ми в цій, в тих терпіннях не вважали, що все пропало, що ми залишені на призволяще. По суті, наш Господь навчає нас просити щодня про хліб насущний, який ми отримуємо від Нього. Ми знаємо, що в багатьох текстах Святого Письма Господь представлений той, який дбає про нас, навіть тоді, коли ми про це не знаємо, чи ми встаємо, чи ми спимо, чи ми ходимо, чи ми боремося, чи ми плачемо, чи ми сумуємо, Господь завжди є поряд. Святий Павло каже, ми живемо і рухаємося в ньому. Турбота Бога про нас стосується всіх наших навіть щоденних справах. Каже Господь в нагірній проповіді, подивіться на польові лілеї, вони не сіють, ні жнуть, але навіть Соломон у своїй славі не вдягався, як одна з них. Іншими словами, якщо Господь дбає про горобців, про звичайні маленькі пташки, чи хіба він може залишити тих, котрі е, мають реалізувати його мудрий, справедливий задум у цьому світі, які створені на його образ? Очевидно, тут також треба розуміти, що е, істина, яку тут висловлює е, Давид, є загорнута в е, таке прислів'я е, за своєю формою. Прислів'я завжди збирає найбільшу кількість досвіду, який підходить до якогось конкретного випадку, не зупиняючись на виключеннях або нюансуючи загальне вчення з допомогою меншої кількості якихось там слів чи заперечень. Такою є природа прислів'я, і, і, і вона містить дуже багато. Передусім тут є мудрість, мудрість, яка позначена вічною перспективою. Очевидно, треба розуміти, що е, оці слова відкривають нам е, істину про те, що Бог завжди є на нашій стороні, і ми ніколи, ніколи не повинні сумніватися в цьому. В книзі Второзаконня, в сьомій главі, в дев'ятому вірші є такі слова: «Знай же, що Господь Бог твій, то правдивий Бог, Бог вірний, що дотримує союз і ласку по тисячні покоління для тих, що його люблять і пильнують його заповіді». Тобто Господь є вірний. Святий Павло каже, наша невірність, наші гріхи не можуть знищити Божу вірність. Бо, як каже святий Павло в посланні до римлян, в п'ятій главі, восьмому вірші, що Бог показує свою любов до нас тим, що Він помер за нас, коли ми були грішні.
Отже, ця турбота Бога є багатогранна, вона завжди є тривала. І це є ця справжня реальність, яка має вічне значення. В дев'яносто першому псалмі, перші два вірші, які ми дуже добре знаємо, я собі дозволю процитувати, підтверджують те, про що ми зараз говоримо. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: моє прибіжище й моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Господь, який є нашим пастирем, Він є гідний до того, того, щоб ми могли покладати на нього свою надію, про яку святий Павло каже, що в посланні до римлян, п'ятій главі, п'ятому вірші, що вона ніколи не засоромить. Отже, Давид відкриває нам особливу перспективу Божого провидіння. В тридцять третьому псалмі, у вісімнадцятому вірші є слова: «Ось очі Господа на тих, що його бояться, що уповають на його ласку». Ми, коли довіряємо своє життя Богові, ми по великому рахунку, дорогі сестри і брати, дозволяємо Богові бути Богом. Ми даємо йому можливість проявляти себе так, як тільки Бог це може робити. Тому Божа турбота, хоч деколи може здаватися нам непомітною, але вона завжди є присутня в нашому житті, навіть якщо ми цього не відчуваємо або не розуміємо. В книзі Плачу Єремії, після найбільшої катастрофи Ізраїля, так, яка відбулася через виселення євреїв в Вавилонський полон, ми читаємо слова: «Бо не навіки Господь відкидає, бо хоч він і засмутить, та знову помилує з доброти своєї великої». Це слова в третій главі з тридцять першого по тридцять другий вірш. Тому в книзі Приповідок, в третій главі з п'ятого по шостий вірш богонатхненний автор закликає: «Звірся на Господа всім твоїм серцем, не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього, і він твої стежки вирівняє». Тому Ісус е, каже, що ми е, повинні властиво шукати Господа, а не зосереджуватися на своїх якихось поразках і е, злиднях, і випробуваннях. Шукати Господа, і тоді е, все, як каже святий Августин, коли Бог буде на першому місці, стане на свої місця. В нагірній проповіді, в шостій главі, в тридцять третьому вірші Євангелія від Матея Ісус каже: «Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам, тобто все те, що ви потребуєте в житті, воно вам додасться». І Господь, очевидно, також, що є немаловажним, бо людина – це є єдність духовного і тілесного, Господь дбає також про наше матеріальне життя. Послання до Филип'ян, четвертій главі, дев'ятнадцятому вірші, святий Павло каже: «Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі, у Христі Ісусі». І тому святий апостол Петро, пишучи до переслідуваних християн в Римській імперії, у своєму першому соборному посланні, в п'ятій главі, в сьомому вірші каже: «Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас». Наші тимчасові труднощі, дорогі сестри і брати, не суперечать тому, що Бог вірний і піклується про нас. тридцять четвертий псалом з дев'ятнадцятого по двадцятий вірш містить такі важливі слова. «Близький Господь до тих, у кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Багато праведника злиднів, але з усіх них Господь його рятує». В другому посланні до Коринтян, в четвертій главі з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш, святий Павло каже до християн, які переживають різні випробування. «Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічну ваготу слави, нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме. Видиме бо дочасне, а невидиме вічне». І тому, коли ми деколи думаємо, що, знаєте, наша вірність Богові деколи не має сенсу, коли ми терпимо, автор книги «Приповідок» у двадцять третій главі, з сімнадцятого по вісімнадцятий вірш нас заохочує і постерігає. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо будучина існує напевна, і твоя надія не буде марна. Чому? Тому що Бог є пантократор, вседержитель. Він це створив світ як своє царство, і Він став людиною в Ісусі Христі, щоб відновити це царство. І тому сто сорок п'ятий псалом, великий псалом прослави і подяки Господеві, один з тих хвалитнів, як ми кажемо, в тринадцятому вірші, з по чотирнадцятий вірш, містить такі слова. «Царство Твоє всіх віків царство, і влада Твоя по всі роди й роди. Вірний Господь у всіх своїх глаголах, святий у всіх своїх творіннях. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить». Отже, слово «всіх», воно стосується, дорогі брати і сестри, до мене і до тебе. Дивімося на своє життя Божими очима, і тоді побачимо в ньому Божі кроки і Божу перспективу. Хай Господь береже всіх вас, молімося за наших відважних захисниць, захисників, хай вам щастить, хай Господь дарує для України справедливий мир. Слава Ісусу Христу!